Прямую вже на замовлення, зараз буду чистити ковролін. Вчора мав досить такий активний робочий день, дуже було багато. І мав один випадок. Отримав вчора партнерське замовлення. Потрібно було почистити великий П-подібний диван і одне шкіряне крісло. І я мав невеликий зазор до наступного замовлення, прорахував, що мені вистачає часу. Приїжджаю на місце, мене зустрічає власниця будинку, проводить. Я дійсно спочатку бачу цей диван, який потрібно почистити, він не сильно був забруднений. Я швиденько без ним справився. Ну і кажу, і так ще мало бути крісло. Вона каже, так, крісла тут. Я повертаю голову, і замість одного крісла, на яке я розраховував, там стояло дев'ять повноцінних кухонних шкіряних крісел. І я розумію, що, блін, таке велике замовлення, я по часу просто не встигаю, і на наступне замовлення я просто, ну, не встигну доїхати. І тут хороше замовлення, не хочеться від нього відмовлятися. І в мене всередині почалась така боротьба. Ну, я з нею проговорив, ми погов... я сказав, що в мене ще буде замовлення, я постараюсь виконати той об'єм, який ми встигнемо. Але піднатужився і тютілька в тютільку зробив це замовлення і встиг ще заїхати на наступне. Хоча вже їхав і нервував трошки, бо я зазвичай стараюсь приїжджати вчасно, людей теж свій графік, плюс ще київські пробки завжди трошки підводять. Але так дуже досить було в напрязі. І наступне замовлення ще було таке об'ємне, теж попрацював. І вчора дуже змучений приїхав. І сьогодні зранку вже встав, теж маю замовлення. І заходжу, що дивлюся, що екстрені відключення світла. Думаю, може, слава Богу, я нікуди не поїду. Але зізвонився з власницею і вже їду чистити ковролін. Так що всім бажаю таких активних, хороших робочих днів. Хімчистка меблів у Києві. Кому потрібно почистити меблі, звертайтесь до нас. Швидко відреагуємо, приїдемо та все якісно зробимо.